без Америки. Є питання по допомозі, великий круг і спектр, частка цього спектра, яку закриває Європа і інші країни в світі в допомозі, але, на жаль, є, яке, безумовно, вирішили для нас тільки американці, і поки вони продовжують, незважаючи на загрози, незважаючи на паузи невеличкі, незважаючи на тиск по старлінкам і таке інше, але поки ще продовжується. Тому зараз завдання для України це, як би не було важко, працювати, значить, з американцями, з європейцями, з китайцями, з цим півднем колом, з турками і взагалі будь з ким, хто хоч якось допоможе нам в цій боротьбі. І це робиться. Ну і початок цих стосунків, ми знаємо, з американцями відбувалося десь по книжці, яку Трамп сам написав, як треба будувати бізнес і вести переговори, де написано його так рукою, мабуть, його допомагали, зрозуміло, але все ж він реалізувався як бізнесмен на цьому, що будь-які переговори треба починати з цього, що послухати іншу сторону, і при позиції іншої сторони відмести, відкласти, що й зробила українська сторона. І це була і перша, і друга пропозиція. Ну, тобто все, як кажуть, пропонували і вчили. Вот, тому завтра президенту треба на цій книгі, щоб Трамп для українців написав, подарував цю книгу, бо вона якби історична вже стала, але в стратегічному сенсі, не стільки економічному, скільки воєнно-політичному. Отакі процеси відбуваються на поточний час.